Як ви думаєте, що це таке? Пишіть у коментарях. Ну, а я вам покажу. О! Отаке чудо до нас прибилося. Не знаю, якого людського роду. Хлопчик це чи дівчинка. Може, хто шукає. Ну, стрижемо.
Таке враження, що ця собачка пройшла дуже багато кілометрів. От, і попала до нас на вогник. Да, іди сюди, іди, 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 хорош, іди, іди, маленька, іди, іди. Іди, тебе тут не обідять. Що ти? Ти такий хороший. Очки ті, як пуговки. <laughs> Носик. Ну, буду приводити собачку до ладу.
От ремінець покажу такий, може, господар вгадає. Я думаю, що от з таким була ремінцем. Ну, ремінець ще видно крепкенький. Він в неї прошитий проволокою. Ну, господар згадає, якщо побачить. Ну, ще її стригти і стригти. Трошки перепочине. Підгодували. Вчора в ніч з'явилася в дворі. Ну, сьогодні ми її доведемо. Ще є бажання, що ми її покупаємо. <laughs> Ну, не знаю. Отак буває.
Так, не знаю, хто це такий. Іди сюди.
Так, уберемо вулик.
Кабельок чи сучка, вона ховається. Ховається, ну вже більш-менш довіряє мені. Ось помідори давай поприбираю. О. Поки я її Жужа називаю, бо не знаю, що це таке. <laughs> Не знаю, що вона така добра. Ну, гавкає на людей вже. Охрана. Отак якось.
Так. Ну так.
Буду стригти далі.
Так. Ну, а я вже заразом покажу тут ще врожай у нас. Горіхи в цьому році. І суперкрупні помідори. О, покажемо такої.
Так, тут вже
О, руку мою.
козявки завели.
Отакі у нас суперкрупні помідори.
Це чері називаються.
Ну, да, це чері. Вони з самого початку садились і повинні були бути як чері, чи це?
Да.
А, ну тоді. Тоді будемо говорити, що це дуже файні помідори.
Получили, да. Цілий ящик.
Це, а я думав, це шутка природи. Ну так. Терпе.
Ну, це ж саме головне тут внутрі.
Що зрозумійте, що вона тільки в цю ніч тільки до нас прибилась. І вже сьогодні оце ми її так стрижемо. О.
Не бой. Сама боюся її ще.
<laughs> Ну да.
Може, не знакома.
От такі в нас справи.
Ну, вона довіряє. Довіряє. Вона чи він? Хто ти?
Ну, як доберешся в ті місця стригти, розберешся.
А може ти поймеш?
Вон висить.
Хлопчик, дівчинка.
А хто їх знає, так не поймеш.
<laughs> Висить, що висить?
<laughs> Шерсті висить там більше, ніж треба.
А, шерсті висить.
Вона пройшла, воно ниже, чим ноги. І все це по землі тянеться. Це страшненьке було. Де звідки вона, не знаю. Не буду сьогодні показувати, скільки до нас прибилося котів.
Дуже позаброшений.
Був звичайний, дочка менша залишила нам доглядати звичайного кота. А зараз у нас всі види котів.
Дворового.
Ну, це буде, мабуть, пізніше заснято.
Да.
Поділюся з вами нашими котами. От таке чудо у нас в домі з'явилося. Ну, ім'я поки не даємо, подивимося. Мабуть, буде, як ти кажеш, Жужа.
Жужа. Ну, його привести треба ще в порядочок.
Да, це чудо. <laughs> Ну, все.
Люди мої хороші такі. Ой ти, господи, боже мой. Такий собака в мене. Та. Це не то слово.
Зробили ось такий будиночок, був у мене вулик, лежак, якими я не користуюся. У мене багатокорпусні. А тепер Десь видно там. О, далеко. Далеко собі там відпочиває. О, такої так. Ми її не прив'язуємо. Нехай собі так і живе. Захоче уйти, уйде. Але поки так, поки живе з нами. Так, тільки вийшов, поприбігали. Так. Я ж кажу, тут про вас окремо буде. І про всіх інших зараз збіжаться. Почули, що я тут вийшов. Отак. Ну, а ремінець, я ж кажу, ремінець не прив'язуємо, так він собі і лежить. Песик вільно бігає по двору. Буде в нього бажання уйти, значить він від нас піде. Всім вдачі, добра і всього найкращого. І головне, мирного неба.